п'ятнадцять громад, п'ятнадцять безбар'єрних маршрутів в різних регіонах України. Триває реалізація флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій під назвою «Рух без бар'єрів». В рамках ініціативи міста та селища отримують зручні та доступні для всіх локації. Як їх облаштовують у найменшому учаснику проєкту в селищі Опішня на Полтавщині, дізнавався Олег Ендриксон.
Зробився вибух, я був відключки, дуже багато крові потеряв. Дуже класно зробили.
Ветеран російсько-української війни Петро Михайленко згадує момент, коли отримав важке поранення.
Тему, що да, там да, треба було за вірьовочку дергати, треба просто опускати руки, треба старатися йти далі.
Тоді його битва закінчилася, розпочалося нове життя. Після тривалої реабілітації довелося вчитись ходити на протезах.
І все остальне, ну, це дуже погано і дуже е, тяжко ходити по камнях, е, треба вчитися, це рівновагу тримати.
Петро родом з Житомирщини, нині у сімейних справах гостює на Полтавщині.
Все дистанційно працює.
Тутешнє селище Опішня його приємно здивувало, каже ветеран.
Не сильно чути, але все одно воно трошки є дуже багато в яких городах, що безбар'єрності такої немає, так як в селищі Опішні. І дуже класно, чудово, я сюди приїхав в Опішню, мені дуже сподобалось, як роблять відновлення безбар'єрності для ветеранів, ветеранок і людей з інвалідністю, також для жінок з дітьми.
Ніна – багатодітна мама, ледь не щодня привозить малечу до дитячого садочка. Ніна згадує, останні метри на цьому шляху раніше доводилось долати з труднощами.
Моя найменша донечка в коляски майже весь час перебуває, коли приводимо середню, і мені немає де залишити коляску. А так я тепер можу пройти через вхід, який зробили в нас новий, і завести середню дитину і найменшу зразу в садочок.
Зараз у дитячому садочку тривають ремонтні роботи. Встановленням безбар'єрних дверей тут не обмежились. Невдовзі заклад матиме комфортне та доступне для всіх укриття. Селище Опішня стало пілотним учасником флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій під назвою «Рух без бар'єрів».
Прийнято думати, що безбар'єрними можуть бути тільки великі міста. Ми своєю участю в цьому проєкті показуємо, що навіть найменші громади, в нас, наприклад, населення вісім тисяч п'ятсот населення, може робити свою громаду безбар'єрною, тому що багато хто думає, такий міф, що безбар'єрність – це тільки для людей з інвалідністю. Насправді, те, що ми робимо, будуть користуватися всі. Якщо укриття, то тільки тиждень назад ми приступимо включати в другу чергу, тому що у нас ми вже взялись.
Ми спілкуємось з очільником громади у відділенні місцевої лікарні. Воно теж стає безбар'єрним. Нині тут виконано дев'яносто п'ять відсотків робіт. Змінюються й інші об'єкти.
І зараз іде, поки погода дає, дорожня інфраструктура, дороги, тротуари, укриття. Найбільшим викликом є для нас облаштувати укриття, наприклад, в садочку і В лікувальному закладі, щоб не зупиняти процес, коли повітряна тривога, щоб люди могли ним користуватися. Але на сьогоднішній день по всій інфраструктурі в нас десь стан виконання, я думаю, відсотків сорок. І до кінця року будемо старатися максимально виконати всі об'єкти, бо в нас аж двадцять один об'єкт і чотири і одна кілометра всього безбар'єрного маршруту.
Прямуємо до Опішнянського ліцею. В ньому облаштовують спортивний зал з доступними роздягальнями, душовими та санвузлами. Ремонтники повністю змінять вхідні групи та покриття підлоги на всіх поверхах коридорів освітнього закладу. Встановлять ліфтовий підйомник.
Я теж родом із невеличкого містечка. В нас були обмежена кількість занять, спортивних секцій. Завдяки цій програмі в невеличкій громаді розвиток інфраструктури проводиться, прекрасна можливість для населення, для школярів, для учнів відвідувати спортивну залу.
Приклад Опішні наслідують й інші учасники проєкту «Рух без бар'єрів». Нові безбар'єрні маршрути заплановані в Києві, Одесі, Дніпрі, Житомирі та ще десятку міст і селищ.
То це, то воно не
Олег Хендриксон, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».